Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Як бачите, сьогодні у мене орхідейний день. Я дістала свої фаленопсиси, щоб їх полити, і вирішила зняти відео, щоб показати, бо це, мабуть, уже крайнє відео з фаленопсисами, показати їх квітування, тому що багато вже втрачає квіточки, вони втрачають свій естетичний вигляд. Деякі квітоноси я вже позрізала. І я так дивлюся, що ще декілька днів, можливо, тиждень, два, і вони масово почнуть відквітати. Є деякі екземпляри, які тільки почали квітувати, ось Wulu Caishen. Деякі, хто тільки квітоноси сформував, ну, про них я вам сьогодні і розкажу. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і почнемо. Хочу почати ось з цієї квіточки. Подивіться, яка красуня. Розмір у неї я заміряла вісім з половиною сантиметрів, дівчаткам писала. Цей фаленопсис я отримала від Касаверде. Замовляла я його в двадцять третьому році, десь там восени, не пам'ятаю коли. Називається він Joy Coral. Ось так. Бачите, від Джозефа Ву. Заявлена квіточка трішки більша, але він малесенький, розеточка в нього зовсім маленька, ось. Добре, що і квітує. Він видав мені три бутона. Один я зламала, ну, так може бути. Одна квіточка розкрилася ось таким кракозябликом на одну пелюстку. Він, я так розумію, хотів чи то пелором бути, ну, навряд чи триліпсом. От така одна, а інша дуже гарна квіточка. Погляньте, губа така насичено вишнева, і узор нагадує, дійсно нагадує метелика. Має таку ось кайму, рюшу, дуже-дуже світло на кінцях пелюсток. І защіп дуже такий великий. Інші пелюстки просто такі вони венозні.
Квіточка не дуже цупка, така вона дуже-дуже ніжна. І тому, я так думаю, він у мене вже квітує тижня три, то ще там декілька, ну максимум два тижні. Я думаю, що він буде вже відквітати. І там розеточка невеличка, тому швидше за все, як тільки квіточка почне трішки зав'ядати, я його зріжу. Я дуже багато позрізала малюків, і квін королеву зрізала, і ще декількох, ну, не пам'ятаю. Тих, хто такі кволенькі, я їм не давала квітувати довго-довго, і тому я їх позрізала. Квіточка така дуже зефірна, дуже гарна. І ось погляньте, як розміщені петалії. Вони так складені трішечки равликом. І виглядає насправді це дуже гарно. Така зефірна хмаринка. Наступна це Burgundy. Вона вже квітує досить давно, місяць так точно. Розкрила вже всі квіточки, правда, вони малесенькі. Правда, це розеточка, мабуть, два і п'ять. Ну так, десь так. Зовсім невеличка. Вона зараз пішла в ріст, дуже гарно нарощує корінчики і квітує. Ну, ще тижня два вона поцвіте, і я її зніму. Квітоніс. Гляньте. Губа ця хижа. Класна, гарна, гарна. Ця квіточка цупкіша, прямо добре цупкіша від попередньої, від корала, бо корал вона така зовсім, прям як папіросна бумага. Це сезам, Red Sezam. Вона в мене вже декілька років, може років три. Там такий слон, погляньте, корінчиків багато і дуже велика розетка. Але кожного року вона чомусь квітує, ну, на чотири-п'ять квіточок. От зараз тут чотири квіточки.
І, ну, я не бачу, щоб він там планував щось дорощувати. От він цвіте. Цвіте дуже довго, він не вигорає в мене, дуже гарний такий. Але от щось мені він не до душі на всі сто відсотків. До речі, придбавала його як звичайного сезама, а виявився він ред сезамом. Квітує кожного року, зовсім він такий простий, непримхливий, може пробачити просушку, бо в нього там дуже багато коренів, його б треба було б пересадити, але якось не до цього. І буває так, що він трішки пересихає, допоки чекає своїх, допоки чекає поливу. Бо поливаю я всіх одночасно. Так, подивіться, це ще й досі квітує машері. Вона вигоріла дуже, так, дуже вигоріла. Навіть ось мені чомусь здається, і губа в неї вигоріла. І була трішки притулилася до вікна, і деякі отут квіточки, вони були пошкоджені, я їх познімала. Ну, а інші залишились. Видалити довелося ті квіти, які відкривалися пізніше. Тому залишились ось такі. Але при цьому вона не втратила своєї краси. Вона просто стала така блідіша, ніжно-бузкового кольору. Вона почала нарощувати он листочок. Так, давайте глянемо. Бачите, пішла в ріст, там коренева пішла в ріст. Корені почали активно рости. Росте, росте і кріпне. Багато дівчат мені писали і просили діточку цього фаленопсиса. Я, звичайно, ще подумаю, але відсотків дев'яносто, що я не буду мазати цього фаленопсиса, щоб отримати дітку. Я хочу, щоб ця орхідея краще підросла і окріпла, і гарно наростила листячко та корені в цьому сезоні. Ну, далі буде видно.
Дуже мені хотілося оцього фаленопсиса зняти на відео і показати вам, тому що в реальності він набагато красивіший, ніж виходить на фото та відео. От, оцей контраст між серединкою і краями, він прям так дуже-дуже яскраво виражений. І оці крапочки. Фаленопсис Wulu Caishen. Він також там такий, як конячка, гарно ростить листя. Так, ото його розетка. То новий листок. Так. Ото новий листок ростить, і там гарно почав нарощувати коріння. При цьому він заквітував, має чотири квіточки, там он ще одна. Він взагалі в мене нарощував три квітоноса. Два дорощував із минулорічних, а цей, на якому квітує зараз, це новий. Але попередні два мені довелося зняти. Я їх зняла, тому що я була трішки засушила, там перед Новим роком забула полити свої фаленопсиси, багато бутонів посипались. І тому там, ну, відкрилася, мабуть, одна квіточка. Я цього не хотіла, я, я просто зрізала той квітонос. І тим більше, коли я його засушила, він почав скидати коріння, і я вирішила, що краще хай він е, ростить корені, ніж буде цвісти. Тому я ті квітоноси зрізала і залишила один цей. І тільки ось тиждень тому відкрились, ці квіти відкрилися всі повністю. Уже набрали розмір. Квіточка, до речі, дивіться, велика. Така гарна, велика квітка, сантиметрів дев'ять точно є. Точно є. Ну, десяти, мабуть, ні, а дев'ять точно є. Погляньте ближче. І ще камера не передає оцей ось градієнт, який він має на пелюстках. Кінчики, бачите, вони такі рожеві.
На камеру це видно тоді, коли звернути прямо це, на це увагу. А, а насправді саме оцей градієнт, як на мене, він робить акцент, і в першу чергу ти звертаєш увагу на нього. Він гарно так виділяє квіточку. І камера трішки з'їдає яскравість, контрастність. Насправді він набагато красивіший. Покажу іще тих, хто ось доквітає. Тут, мабуть, тиждень залишилося цим квіточкам. Вони просто вицвіли, але сам стан квітів дуже гарний. Це Мікі Денсер, такі балабончики. Я бачила у інших дівчаток також вони почали квітувати. І також отакими балабонами. Ну, я так розумію, що це особливість цього сорту. Я ні в кого не бачила, щоб були відкриті метелики. Ну, як на мене, в цьому і в такій формі, в квіточці такої форми і вся краса, як дзвіночки. Доквітає Black Piano. Також квіточка вигоріла, вона ще гарна, вона, вона в гарному стані, вона ще може і місяць бути, але вона просто вигоріла і втратила трішки свою естетичність. Дуже класний сорт, дуже красивий, незвичайний. І, як на мене, то це чудо селекції. Такого фаленопсиса потрібно мати в своїй колекції обов'язково. Можливо, навіть декілька. Так. Також принесла, поставила вам показати. Ось отакі є, які тільки формують квітоноси, і то він квітує на дорощеному. Ростить коріння, ось повен горщик коренів.
І там, там по горщику також коріння багато. Листок. Листок, ось дивіться, бачите, як не може він його крути-крути. Такий гармошкою трішечки. Ну, але нічого. Це Жанет Брендон. Під такою назвою я брала цей фаленопсис. Я знаю, що Ice Cream – це також цей самий сорт. І, можливо, ще еф ем триста двадцять дев'ять це також цей. Але я не знаю, у мене її немає, я замовляла, мені не вистачило. Тому сказати нічого не можу. І ось цю квіточку, ви знаєте, я минулому році виставляла, хотіла продати. Дівчинка мені вже написала, але вона чомусь передумала, щось їй не сподобалось. А, згадала, не сподобалося стан листків. Отакий. Оце такий ось набряк чи що. Ну, на квіточку ніяк не впливає. І добре, що я її не продала, тому що, ну, я не знаю, що на мене найшло. Чому я вирішила її виставляти на продаж, то я б в цьому році б її замовляла. І, але ж коштує вона в цьому році так вдвічі дорожче, ніж в минулому. Тому так, в моїй колекції вона залишилась. Це доля така. <laughs> Вона там видала іще один квітоніс в пазусі, але чомусь його зупинила в рості. Слідуючий буде ось кам'яна троянда. Точніше, етикетці написано на бірці, що це Magic Art. У мене він заквітував мутації ось таким. Це кам'яна троянда Триліпс. Це вже дорощений. Там було три квіточки, вона їх скинула. Ось ще не відкрила, бачите, видно. Так вона відкривається. Ось така вона чудна, з такими розводами, структура, фактура. Сама справжня кам'яна троянда. Саме за це її колекціонери і люблять, за те, що вона може бути такою різною.
Ця пелюстка сформована триліпсом, прям триліпсом, а це щось недоформоване. Але от за це її і люблять. За те, що вона така різна, може квітувати, як їй подобається, як їй хочеться. Квіточка має шкіряну структуру і така добре-добре цупка. Але попередні квіти вона чомусь у мене тримала не так і довго, мабуть, до місяця. Можливо, це така її особливість сорту. Я знаю, що особливістю її сорту є те, що вона скида коріння, от, тому що їй так захотілося. Можливо, в неї ще й інші є прибабахи. Час покаже. Далі доквітають ось ці дві маленькі козявочки. Це Балабон Джунбео Ангел і Черрі Бомб Є С два. Черрі Бомб дуже-дуже вигоріла. Можливо, на фото вона і виглядає такою яскравою, але бордові прожилки, вони добре вигоріли. І жовтий також вигорів. Ні, видно. Видно, що тільки жовта оця, жовтий обідочок залишився, таким більш-менш яскравим, а інші частини гарно повигорали. Вона в мене, правда, і стоїть на сонечку. І це прям єдиний фаленопсис, який пахне-пахне. Так добре пахне. Ця не пахне, не вигорає. Ідеально, можна сказати. Але квітує в мене однією квіточкою. Другий квітоніс я їй зрізала. Вона там хотіла дорощувати, але розеточка в неї невелика. І тому я зрізала їй інший квітоніс. І цю квіточку вона тримає, їй достатньо. Нехай росте і нарощує корінці. Також продовжує квітувати, ось уже дорощує Стеленбош метеличок. Ця квіточка гарного насиченого кольору, бо вона відкрилась ось, мабуть, тиждень як. Ну, ще бутончики ще не відкрились. У неї було три квітоноси, я зрізала один повністю, і інший там одна квіточка, я його також зріжу. Цю гілочку залишу, нехай ще трішки поквітує і порадує новими яскравими квіточками. До речі, квітка невелика, але мені здається, у Стеленбош вона і є невелика.
Така сантиметрів, ну, до семи. Сім то багато. Але красиво. Гарно, гарно. Кого я вам ще не показала? Хочу вам показати також оцю свою мамусю, бо дівчатка деякі в мене питали. Це лайтінг. Так, ось мамуся себе гарно почуває, в неї тут корінці є. Так, шукаємо. Так, лайтінг гарно почала нарощувати корінчиків. Я їй додала моху, тому що вона, коріння там багатенько, вона добре пересихала, і я її туди ще більше моху додала. Почуває вона себе прекрасно. Корені, ви бачили, ростить, оцей листок ростить і діточку ростить. А діточка вже ростить корінчики. Отут вона починала щось там дорощувати, я їй зломила, ну, бо воно їй не потрібно, що б то не було. Оце дитинча я зніму і потім хочу їй дати відпочити, бо я хочу, щоб вона наростила ще корені. В той час, коли вона ростила діток, вона коріння закуклила була, і тому я їй не дам ні квітувати, нічого, хай нарощує кореневу систему і розеточку. Так, і ще одна, вона квітує, це Карина, в неї багато назв. Стоїть вона в мене на сонячному підвіконні, дорощує квітоніс, і мені дуже не подобається те, що вона вигорає. Вигорає вона дуже. І я так розумію, що не тільки на сонці вона вигорає, а просто через деякий час квіти втрачають колір. І вони будуть майже білі, ну, можливо, з якимсь бежевим відтінком. Вона в мене також ось нарощує дитинча, але ця зовсім малесенька поки що.
Тому, не знаю, мені не подобається, що вона вигорає. І з такими фаленопсисами у своїй колекції я думаю прощатися. Тому це, ці квіти я сьогодні ось буду поливати, я її зріжу. Хай нарощує краще діточку. Ну, а далі буде видно. Покажу також вам, повністю якраз розкрилася оця ось сонячна орхідейка. Квітує вона завжди довго, яскраво і навіть трішки пахне. Квітує завжди каскадом, правда, трішки вигорає. Оці останні квіточки, вони такого насиченого рудого кольору, цегляного, точніше сказати. А попередні вони більш жовті, бо вони вигоріли. Але вони також мають свою якусь таку красу, свою неповторну особливість. Ну, чомусь цей фаленопсис, на відміну від попереднього, я не планую з ним розставатися, продавати. От мені подобається. Бо Карину, мабуть, все-таки більш за все я продам. Отакі квіточки я маю на початок квітня місяця. Зараз такий період, що можуть формуватися, закладатися квітоноси і на літнє квітування. І при перепаді температур вдень і вночі більше п'яти градусів іде закладка квітоносів у фаленопсисів. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного та мирного дня, до нових відео!